I admire your luck, Mr.
Bond. James Bond.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про шпигунів. Це буде блискучий серіал з Гері Олдманом «Кульгаві коні», з оригінальним треком від легендарного Міка Джаггера Rolling Stones. Згадаємо трохи про холодних історій сучасного шпигунства, того ж таки Стрілкова Гіркіна, ну і всіляких cool stories про KGB, CIA і MI5. Насправді я тут читав історію шпигунства, і у мене склалося враження, що КГБ було самою обсиканою службою. По-перше, тому що всіх розстріляли, кадровий голод, довгий час не було освіти, і навіть в дореволюційній Росії була найгірша розвідка. Не було кому, по суті, передавати досвід, і нею займалися жандарми, тобто це був рівень слідчо-репресивний. Росія не мала агентури, контррозвідка не ловила мишей. От звідки всі ці страшилки Путіна про генштаб Австрії, який вигадав і Україну, і Леніна, і Першу світову війну розпочав, тому що у Росії не існувало ніякого свого генштабу, щоб вигадувати своїх Лоуренсів Аравійських і Васмусів. А генштаб в Австрії уже тоді, в 1908 році, розумів, що треба готуватися до війни, і вже тоді вербував командувача Київським округом майбутнього міністра Сухомлинова, який втік аж у 1917 році, тобто 9 років. Абсолютно банальна історія, молода дружина витрачала на плаття по 76 тисяч, і австріяки пообіцяли виплатити всі борги. Вербували навіть великих княжон, тобто членів царської сім'ї. Японська розвідка постачала зброю революціонерам і таке інше. А жандарми, ловили якихось народовольців. До речі, це був їх улюблений прийом – заслати агента-провокатора, який би організовував фейкову партію, куди би вступали цілком реальні невдоволені правлячою владою люди. Так була історія з агентом Дагеєвим, що організував партію «Народна воля» в Пітері. Виконком партії випадково доручив йому вбивство власного куратора, і, побоюючись викриття, він його таки організував, а потім втік. Тобто, як бачите, ці ігри можуть сягати вражаючих гротескних вершин. Мені здається, це чимось перегукується з сучасною історією Гіркіна. Згадайте, як він однозначно зреагував на заколот Пригожина. Він відразу сказав, що засуджує, і це реакція контррозвідника, який свідомий, кому служить і хто вороги. І в критичний момент він показав своє обличчя.
Ну і давайте згадаємо реальні наслідки його блогерської діяльності. Незважаючи на його нищівну критику, Гіркін таки змусив провести мобілізацію, до якої він весь час закликав. Мобілізацію провели і цілу зиму ЗСУ стримували натиск цих 300 тисяч мобіків і вагнерівців. Ну і останнє, для його аудиторії загалом не так важлива інформація, якою він там маніпулює, як відчуття страху, який насправді мобілізує суспільство і виправдовує всі заходи, до яких вдається Путін. Я вже не кажу, скільки зустрічей він проводить з наївними прихильниками, яких, звісно, одразу ж бере на облік ФСБ, ГРУ чи хто там у них. От на таких історіях ФСБ дійсно набило руку, і, як бачите, це відпрацьована ще з дореволюційних часів технологія. В той же час, щоб оцінити розвідку Росії або Совдепії за кордоном, треба звернутися до її роботи в умовах ворожої території, ну хоча б в Афгані. І це ганьбисько, іншого слова не знайти. Союз намагався повністю реорганізувати розвідку Афганістану. Зокрема, було відкрито спецшколу для афганців в Ташкенті. Але знову ж таки, кого навчати? По-перше, виник перекос за національною ознакою. Набрали таджиків і таджикських пуштунів з ісламської інтелігенції, торгівців, землевласників, ну, тобто людей більш-менш освічених, які, можливо, і співчували декларованим цілям комуністичної ідеології, але по суті, як клас, були ворожими Совєтському Союзі. Ну, який іслам, якщо Союз – атеїстична держава, і релігію у нас ніхто не розумів? Яка торгівля і землевласники, якщо їх в принципі не існувало в Союзі, були тільки державні гастрономи і присадибні ділянки. Так їх возили на екскурсії до Москви, навіть кормили в ресторані на Останкінській вежі, щоб вразити всіми здобутками соціалістичного строю. Але чого досягли? Генерал-майор Халіль, начальник розвідки управління при Генштабі, працював на шаха Ахмада Масуда, одного з польових командирів, причетного до організації теракту 11 вересня. Одна з версій, що генерал-майора підсадив його зам, начальник контррозвідки Хасамудін, який хотів зайняти посаду ГРУ. Ця версія більш-менш виправдана, ну бо це звичайна справа для начальника розвідки мати стосунки з ворогом. Може, він і дійсно отримував якусь інформацію від Масуда, а тому зливав дезу. Тут немає ніякої зради, справу доручили перевірити молодому офіцеру, який, маючи докази, розумів, що позитивне вирішення для нього – це кар'єрний ріст, і тому він там не сильно копав. Ну і нарешті історія повстання в лагері Бадабер. Наразі вона перетворилася на міф і посилено глорифікується у ЗМІ Росії. Хоча насправді це звичайний факап КГБ. Готуючи матеріал для подкасту, я переглядав документалку про повстання. Вона починається з таємниче потужного вибуху, який зафіксували з космосу супутники ЦРУ. О Боже, що трапилося? А все це руки героїчних совєтських воїнів.
Але зверніть увагу, все починається начебто з кінця, бо вибух – це вже фінал, коли підірвався склад зі зброєю, і нікого не залишилося з живих. Начебто ми дізнаємося про все постфактум, коли КГБ вже нічого не могло вдіяти, але це неправда. КГБ прекрасно знала, де знаходяться лагеря військовополонених. І підрозділи спецпризначення неодноразово просили дозволити рейд визволення. Але була відповідь, що це територія іншої держави і з нас поки що вистачить Афганістану. Ну і нарешті, за деякими даними, військовополонені заволоділи рацією і просили допомоги. Вони трималися 5 днів, аж поки не підірвали склад. І за 5 днів ніхіра. Ніхто не підняв своєї сраки. І, до речі, повстання організував українець. Там є багато версій, хто саме, українців було декілька, і всі знали один одного за кличками. Але все-таки українець, як і колись, саме українці піднімали повстання у ГУЛАГу. А що ж ворожа розвідка на Сході? Ну, тут можна, звичайно, згадати про Лоуренса Аравійського, але мало хто знає, що такий же самий Лоуренс, тільки німець, свого часу діяв в Ірані, Васмус. Діяльність його з 1915 по 1917 років була настільки успішною, що на британських картах легіон Перської затоки було позначено червоним кольором, як особливо небезпечний та загрозливий для інтересів Великої Британії. Спочатку нагорода за Васмуса була в розмірі 3000 фунтів стерлінгів, а потім у 1917 році зросла до 15 тисяч фунтів стерлінгів. За свої успіхи Васмуса стали називати Васмусом Перським. Проте, чим ближче було до 18-го року, тим становище Німеччини і союзниці її Османської імперії було все більш тяжким. Це, в свою чергу, позначилося і у справах Вільгельма Васмуса, якому працювати приходилося все важче. Врешті до нього прийшли невдоволені горці, що думали, що Васмус їх обманює. Васмус вийшов до них із своєї палатки, встромив палку з дротом в пісок і почав начебто по телефону скаржитись на персів самому наміснику пророка на землі турецькому султану. Але врешті Заходу теж можна закинути пройобане 11 вересня. Ой, та нещодавно хто злив план контрнаступу ЗСУ? І в результаті русня підірвала Каховку, і тепер наші вимушені прогризати цю лінію Суровікіна. Хоча я, власне, вважаю ці кончені штурми окопів злочином. Так, нам необхідний наступ, але зовсім не такий. Згадайте, яка філософія була 47-ї бригади Магура. Ходити конем, не напряму в лоб. Ми не Вагнер, у нас немає м'яса для штурмів, ми маємо воювати розумно, винахідливо і технологічно.
Але, звісно, тут все впирається в наявність зброї, на кої ми наразі маємо обмежену кількість. Але все ж таки повернемося до справ шпигунських і серіальних. Нарешті серіал «Кульгаві коні», в оригіналі Slow Horses, повільні коні. Це така деконструкція жанру, розвінчення міфів, що таємні служби можуть прибрати будь-кого, будь-де, таємні служби врятували світ від ядерної війни, врятували британську королеву. Насправді, як виявляється, більшість проблем і негараздів продукують самі спецслужби. Знову такий невеличкий офтоп, ну бо дійсно мене вразило, наскільки ця діяльність масштабна. Здавалось би, просто кожна більш-менш пристойна розвідка, турецька, іранська, навіть румунська чи фінська, підтримує терористичні угрупування за кордоном. Насправді це навіть її основний інструмент. Ну бо з кого вам набирати агентуру? Звісно, з маргіналів, кримінальних угруповувань, організованої злочинності, радикальних течій. А який зиск цьому маргінезу мати з вами справу? Звісно, щоб масштабувати свою діяльність на іншому рівні. І тут починають виникати всілякі Хезбола, сірі вовки. Навіть румунська Секурітате тренувала палестинських терористів. Чаушеску фінансував самого легендарного Карлоса Шакала, номер один терориста свого часу. Ой, та навіть Думітреску, агент розвідки, після розвалу Секурітате очолив румунсько-циганську мафію у Німеччині. Або Росія. Перше, що вона продукує, це вагнерів, фабрику тролів і так далі. Ну, а якщо ми звернемося до сюжету серіалу, то це такий собі варіант історії Гіркіна, тільки в більш скромному вигляді. Заради політичних дивідендів спецслужба організувала невеличке викрадення заручників, щоб потім його з блиском розкрити, але щось, звісно, пішло не так. В головній ролі Гері Олдман, який блискуче грає старого вовка-розвідника. До речі, дещо схожу роль він вже виконував колись у фільмі «Шпигун вийде геть». Так само дуже британському, так само дуже шпигунському, так само дуже повільному, так само сфокусованому на інтригах не зовні, а безпосередньо всередині. Тільки у тому фільмі елегантно, вишуканому, серйозному, на відміну від виразної політичної сатири Apple, що замість саспенсу і шику тяжіє до незручно незграбної комедійної ситуації. Герой Олдмана Джордж Смайлі, відставний офіцер британської закордонної розвідки, був бездоганно витончений, імпозантний, галантний, елегантний шпигун у квадратних окулярах, англійському шарфі, шкіряних рукавичках. А тут його персонаж Джекоб Лемб, старий буркотливий, хамуватий перець, Точнісінька його протилежність. Добряче випиває, безсоромно пердить, ходить у дірявих шкарпетках і в розперезаній краватці, що тужливо звисає на його мішкуватий мамончик живіт. Так, окуляри у нього тієї ж самої форми, і шарм також такий же потужний. Інший герой серіалу, молодий оперативник Мі-5, симпатичний шотландець-блондин Джек Лауден, знайомий за ноланівським Дюнкерком, жахливо проколюється на тест завданні у погоні за нібито терористом-смертником, слухаючи наведення координатора зі штабу через навушник, начебто переплутує і ловить хлопця у синій сорочці поверх білої майки замість хлопця у білій сорочці поверх синьої майки. І умовний підривник розносить платформу метро разом з пасажирами. В результаті Джека Лаудена відсилають на самісінькі задвірки Мі-5, на самісіньке дно під назвою Slough House, тобто болото, убогу і принизливу оселю штрафників, лузерів, телепнів, які не згодилися на справжній службі. Звільнити їх не можна, бо багато знають і мають доступ до таємної інформації, тож просиджують штанці тут зранку до вечора, перепираються папірці. І керує цим храмом тотального фіаско і мозкового декадансу саме Джексон Лемб, який робить максимум для того, аби тут ніхто нічого не робив і аби жодна тутешна нікчема не корчила з себе агента, руйнуючи затхлу атмосферу повного занепаду. І ніхто з підлеглих не знає, за що саме Лемб, у минулому надкрутий спец, потрапив до відгрібної ями. Покладене у назву словосполучення slow horses, повільні коні, як то робочі конячки, що через свою неспішність, млявість чи кволість до роботи неладні і простоюють у стайні, але буквально ніде в сюжеті не фігурує кумедне співзвучність Slough House, що перекладається як болотяний дім. Slough із англійської іменник болото, трясовина, мляка і дієслово загрузнути в болоті. Власне, британський письменник Мік Херон створив цілий шпигунський цикл про Джексона Лемба під назвою Slough House, до якого входить 11 романів. І Slow Horses – перша книга із цього циклу. Остання під назвою Bad Actors вийшла у 22-му році. Тож проект Apple потенційно є довгограючою історією на чимало сезонів. Аби підкреслити помийність ями, яку еліта Мі-5 цілковито зневажає, автори починають сюжет буквально із сміттєвої купи, яку герой Лаудена висипає посеред офісу і в якій ретельно коперсається. І ця купа непотребу і нечистот символічно пролежує посеред Слаухауса усі 6 серій до самого фіналу.
Повільні коні напрочуд гармонійне і водночас в хорошому сенсі химерне поєднання шпигунського трилера з політичною критикою і ситуаційної саркастичної комедії про зборище невдах, не супершпигунів у дусі Бонда, а геть навпаки звичайнісіньких людей із помилками, недоладністю, неоковирністю і тупістю. Серіал змальовує дуже симпатичних невдах. Між іншим, кожного актора зображають з душею і любов'ю. Не лише старого пердуна Лемба, що власне своїм пердінням показує своє фе системі, а й ентузіаста-стаханівця Картрайта, йолопа, що усім напарює лотерейні білети, і парочку, що ніяк не може врешті-решт зайнятися сексом, і глупуватого нарцисичного хакера, і навіть сувору керівницю внутрішньої розвідки Діану Леді Ді Тавернер, яка чинить собі таке загальнобританське самодурство. І особливо секретарку Лемба Катрін Стендіш, благородну бабуню із пістолетом в авосці. Як і будь-якій гарній історії, диявол ховається в деталях, і перед завісою герой Олдмана кладе найважливіший документ у смугастий поліетиленовий пакети і зверху прикриває жменькою арахіса. Бо ж усілякі там сейфи, портфелі, файли то для серйозних бондів, а для кульгавих коней цілком згодяться продуктові кошики. Отже, кульгаві коні 10 із 10, рекомендую всім, 6 серій, 2 сезона, другий сезон такий же цікавий, не пошкодуєте. Наразі все, підписуйтесь, ставте подобайки, якщо бажаєте, задонатьте на каву.